Громадські слухання у Кам'янському старостинському окрузі нещодавно пройшли за участі голови Тростянецької громади Юрія Бови та безпосередніх жителів старостату. Традиційна зустріч з обговорення та формування бюджету на 2024 рік відбулась у форматі жвавого спілкування. Голови вуличних комітетів висловили своє бачення та пропозиції щодо основних пріоритетних напрямків розвитку сіл Кам'янка та Кам'янецьке.
То першими, я думаю, що потрібно у нашій громаді зробити укриття при школі, там, щоб діти навчалися, щоб можна було і людям, де на той час тоді перебути. Другими такими питаннями це дороги наші. Хоч воно і війна, але все рівно дітям треба, ну, якби такий спорт, понімаєте, все ми розбиралися спортплощадку, площадочку, ну, може, вже в цьому році десь і зробиться. Магазин, ну, закрились, бачите, магазин один, і там аптечний кіоск. Тому що, ну, ви бачите, зараз і люди, і похилий вік, і все. Часто тиск у людей піднімається, переживають за кожного. І, ну, хотілося, це звертаються люди, щоб був у нас аптечний пункт. І автобусні зупиночки стоять, їх тільки трошки треба відремонтувати, я думаю, це воно все зробиться.
Під час проведення громадських обговорень голова громади разом із місцевими жителями планували розподілення кошторису на першочергові потреби старостату. Серед окреслених робіт – влаштування водовідведення, ремонтування доріг, зупинок та створення добровільної пожежної охорони.
Ми продовжуємо цикл зустрічей у всіх старостинських округах. Десь буду я особисто, десь будуть заступники, бо у нас 12 старостатів, по суті. І це величезна робота провести з кожним зустріч. Тому їздимо, спілкуємося, обговорюємо питання. І мені приємно, що люди підказують нам, де звернути увагу в тому чи іншому питанні. Зокрема, сьогодні говорили про необхідність там відводу води, яка з поля йде, яка заносить прямо в центр села на асфальт, там грязі і все інше. Друге, там умовно, так само відвод тої самої води біля кладовища. Так само руйнується дорога, яка фактично через поток води вимиває асфальт. Необхідність виділення коштів на ремонт асфальтобетонного покриття, там, де ями руйнуються, необхідність встановлення автобусних зупинок. Тому от такі банально прості речі, це невеликі кошти. Ми не тратимо там мільярди там, чи мільйони гривень коштів на цей благоустрій, але невеличкі навіть там по цьому селу там у нас є на благоустрій села 700 тисяч гривень. Ми, в принципі, проговорили сьогодні, куди треба витратити разом з людьми. Я переконаний, що люди, ну, по-перше, з розумінням будуть Ставитися до тих питань, які в місті робляться. Ми проговорили і питання сьогодні життєдіяльності всієї громади, таких життєво важливих об'єктів, як лікарня, як автобусне сполучення, ну і багато інших тем. Такі збори будуть в подальшому продовжуватися і в кожному старостаті обов'язково відбуватися. Тому всіх почуємо, спільно сформуємо нормальний план соцрозвитку, бюджет наповнимо. І я думаю, що протягом року намагатимемося зробити все, щоб ці всі строчки, які були заплановані, були виконані.
Місцева влада заслухала та урахувала пропозиції селян. У перебігу зустрічі учасники громадських слухань мали можливість поставити свої питання та отримати на них відповіді.
Ці громадські слухання проводяться у нас уже не вперше, вони проводяться постійно з моменту приєднання до громади. Дуже приємно, що влада нас чує завжди. Всі пропозиції, які сьогодні виносилися на громадських слуханнях, а це і благоустрій наших сіл, благоустрій кладовищ, встановлення контейнерів для сміття на кладовищах сіл Кам'янка, Кам'янецьке, це водовідведення із кладовища. Всі питання, які виносилися, і всі пропозиції, які виносилися вуличкомами, всі почулися, всі були записані. І дуже приємно, що влада нас чує, і будемо мати надію, що всі вони будуть втілені в життя, всі ми доживемо до перемоги і все зробимо те, що запланували.
Детальний план розвитку Кам'янського старостату схвалено. Згодом намічені напрямки роботи внесуть на розгляд сесії міської ради. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.